Знаєте, бувають дні, коли навіть молитися немає сил, наче серце порожнє, думки розсипаються, а в душі тиша. І тоді Бог дає не абзац, не сторінку, а одне слово. Слово пароль. Таке, що відкриває просто небо серед звичайного дня. І перше слово – це слово любов. Бог є любов. 1 Йоанна 4:8. Коли мені здається, що мене не розуміють, що я сама, я просто кажу: Бог є любов. І ніби щось усередині розтануло, бо любов – це його дотик. Друге слово – подяка. За все дякуйте, 1 Соломона 5:18. Знаєте, це не тому, що все завжди добре, а тому, що дякуючи, я бачу, Бог уже поруч. Коли в серці подяка, навіть біль набуває сенсу, бо подяка – це як двері, через які входить мир. Третє слово – віра. Вірую, Господи, поможи моєму невірству. Марко 9:24. Я люблю цю фразу, бо вона чесна. Не треба вдавати, що все окей. Бог не вимагає ідеальної віри від нас. Йому достатньо щирої віри. І коли я кажу це слово, ніби визнаю, я слабка, але ти, Господи, сильний. Четверте слово – надія. Надіюся на Господа, душа моя надіється. Коли навколо темно, я просто тримаюся цього слова, бо надія – це не все буде добре, а з Богом буде так, як треба. Я довіряю йому. П'яте слово – слово мир. Мир мій даю вам, Йоанна 14:27. Світ дає спокій, поки все йде по плану. Але Ісус дає мир, навіть коли все йде не так. Коли я кажу ці слова, я відчуваю, як буря всередині стихає. Шосте слово – довіра. Будь спокійний і знай, я Бог. Псалом 45:11. Це мій пароль, коли руки опускаються. Просто зупинись, вдихни і згадай, я не всесильна, але Він, Бог, мій таточко, всемогутній. Сьоме слово – сила. Все можу в тім, хто мене підкріплює. Филиппійцям 4:13. Скільки разів ці слова мене просто тримали, не тому, що я сильна, а тому, що Христос мій фундамент. І коли я кажу їх у голос, здається, що знову можу дихати. Восьме слово – прощення. Отче, прости їм, Лука 23:34. Це, мабуть, найважливіший пароль, бо прощати – це завжди про справедливість, це про свободу. Коли я кажу ці слова, я відпускаю біль, і він відпускає мене. Дев'яте слово – благодать.
Досить тобі моєї благодаті. 2 Коринфянам 12:9. О, це для тих моментів, коли вже все, я не можу. І Бог каже: не треба, можу. Просто дозволь діяти мені в тобі, бо моя благодать – це твоя сила. Десяте слово пароль, слово світло. Господь світло моє і спасіння моє. Псалом 26:1. Коли темно, ці слова як маяк. Я можу не бачити шляху, але я знаю, хто тримає мій ліхтар, і цього достатньо. Ось такі вони слова паролі. Не магічні формули, а живі коди, які відкривають серце до Бога. Коли немає сил довго молитися, просто скажи одне слово: любов, мир, довіра, дякую. І Бог розуміє, бо Він читає не довжину молитви, а глибину твого серця. А якщо вам сподобалися ці 10 слів паролей і хочете дізнатися ще, пишіть в коментарях. Може, саме ці слова паролі сьогодні стануть комусь опорою.